Welcome to Apple Tree Channel. Hello, my dear students, I'm so glad to see you again. Продовжуємо цикл наших уроків за підручником Quick Minds four. Unit four, Lesson four. Сьогодні будемо говорити про питальні е, речення виразу be going to plus infinitive. Про нього ми вже говорили з вами на попередніх уроках. На минулому уроці ми співали пісню з вами з виразом be going to, а на позаминулому уроці ми вчили утворення стверджувальної і заперечної форми. Згадаємо, що ж позначає be going to. I'm going to play in the garden all day. Я маю намір, я збираюся гратися в садочку весь день. I'm going to cook pizza for dinner. Я збираюсь готувати піцу на вечерю. It isn't або it's not going to be rainy on Tuesday. Не буде за прогнозом погоди і, в принципі, за ситуацією, так, з погодними умовами, не буде дощити, не буде дощу у вівторок. It's not going to be sunny on Wednesday. Здається, що все ж таки за очевидними факторами ми бачимо, що у середу сонячно не буде. Отже, вираз be going to, в якому be змінюється на am, is, are для окремої особи однини і множини, позначає наші наміри або плани на майбутнє. Що ми хочемо зробити, або якою нам, здає, ну, нам здається, за очевидними фактами буде погода. So, task one. Read and say the name for each picture. Прочитай і назви ім'я для кожного його малюнку. І так, one. Lily, what are you going to do on your holiday? Lily, що ти збираєшся робити на своєму відпочинку? Nothing much. Небагато. I'm going to read lots of books. Я збираюсь читати багато книжок. So, отже, ось у нас Лілі, дівчинка на ім'я Лілі. За її намірами ми її вичислили, вирахували. The next dialogue is between Missus Beale and James. Oliver and James, what are you going to do? Oliver і James, що ви збираєтесь робити? We are going to stay home at home and play computer games. Ми маємо намір, ми збираємося залишити вдо- залишитися вдома і грати в комп'ютерні ігри. So, Oliver and James.
Oliver and James. Well done. The next dialogue is between Missus Uh, Bill and Robbie. Robbie, what are you going to do on, holi- on your holiday? Robbie, а що ти збираєшся робити uh, на своєму відпочинку? I'm going to Mexico with my mom and dad. Я збираюсь їхати до Мексики з матусею і татком. I'm going to swim all day. Я збираюсь плавати весь день. So, отже, цю дівчинку звати Robbie. And the last one, Missus Beale and Dylan. Dylan, what are you going to do on your holiday? Dylan, а що ти збираєшся зробити на відпочинку? I'm going to play lots of football and tennis. Я збираюся грати багато у футбол та теніс. So, this boy's name is Dylan. Okay, well done. So, Robbie is going to swim. Oliver and James are going to stay at home and play computer games. Dylan is going to play lots of, uh, to play lots of football and tennis. Lily is going to read lots of books. Ви помітили, у кожному нашому мікродіалозі було питання "What are you going to do on your holiday?" What are you going to do? What are you going to do on your holiday? So, we can ask questions with going to. Отже, ми можемо ставити питання з виразом going to або be going to. Якщо це загальне питання, загальне питання – це питання, а в принципі, чи, відбув... чи буде відбуватися ця дія, чи ні. А ми в загальному питанні виносимо оце слово be, яке змінилось на am, is, are, на початок речення. Якщо я сам собі ставлю питання, то вираз I am going to do something у цьому виразі я змінюю місцями I am на am I. Якщо у мене став, запитують "Are you going to go swimming tomorrow?" Чи збираєшся ти е, йти на плавання завтра? Я можу відповісти про себе "Yes, I am. No, I'm not." Якщо ми хочемо запитати про нього, то знову ж таки, що він збирається робити на вихідних, то знову ж таки із стверджувального речення, там, де he is going to play basketball, наприклад, там, де він мав намір, має намір грати в баскетбол, he is вираз стверджувального речення, ми змінюємо на is he, тобто виносимо is, are на перше місце в реченні. Is he going to play basketball at the weekend? Yes, he is. No, he isn't. Так, він збирається грати, ні, не збирається.
Зверніть увагу, будь ласка, що про, на короткі відповіді до таких питань загальних. Так само у нас іде і зі словом she. Is she going to play football after school? Тобто змінюємо місцями лише підмет he, she, ну або замість них може стояти ім'я людей, ну або родова приналежність, наприклад, або професії якісь. Та дієслово to be, яке змінилось на am, is або are. Оце am, is, are виносимо на перше місце в реченні. Is she going to play football after school? Yes, she is. No, she isn't. У короткій відповіді має фігурувати завжди слово, з якого ми починали наше речення, наше допоміжне дієслово. В даному випадку це is. Yes, she is. No, she isn't. Але у першому випадку, дивіться, там, де ми ставили питання про are you going, чи збираєшся ти плавати завтра. Коли ми даємо відповідь про себе, то для I у нас are змінюється на am знову. Yes, I am. No, I am not. Are you going to go on holidays next week? У цьому випадку you в значенні ви вживається, не ти, там, де я дала питання, відповідь про себе, так? А yes, I am, no, I am not. А ви. Are you going to go on holidays next week? Чи збираєтеся ви поїхати на відпочинок на наступному тижні? Yes, we are. No, we aren't. Are they going to go to the cinema on Friday? Чи збираються вони до кінотеатру у п'ятницю? Yes, they are. No, they aren't. Remember, пам'ятайте, будь ласка, скорочену форму. А, вона вам знадобиться для коротких відповідей. He isn't, повністю he is not. She isn't – це she is not. We aren't, we are not. They aren't, they are not. Попередня інформація стосувалася загального питання, але у нас у діалозі було питання яке? Спеціальне ще. Що саме ти збираєшся робити і е, що ти саме збираєшся робити, наприклад. What are you going to do on Sunday? Як побудувати таке питання? До нашого am, is, are, яке ми винесли на перше місце у, у загальному питанні, ми додаємо слово what, наше е, слово, яке позначає що, так? Тобто питальне слово. What are you going to do on Sunday? Що ти збираєшся робити у неділю? Але у цьому питанні має бути відсутня відповідь. Тобто, якщо у нас тут була відповідь play basketball, play football, go on holidays, to go swimming, то в цьому випадку у нас має бути відсутня оце саме дія. Бачите, to do. Замість to go on holidays, to play football, to play basketball, to go swimming у нас залишається вираз to do, to do, to do.
I'm going to go shopping on Sunday. Я збираюся на шопінг у неділю. What is he going to do after school? А що він збирається робити після школи? He's going to eat an ice cream. Він збирається з'їсти морозиво. What is she going to do tomorrow? Що вона має намір робити завтра? She's going to ride her bike. What are you going to do at the weekend? Що ви збираєтесь, збираєтесь робити на вихідних? We are going to go to the mountains. Ми збираємося в похід до гір. What are they going to do tomorrow? Що вони мають намір робити завтра? They are going to go swimming. Вони збираються, мають намір плавати. Ось таким чином у нас утворюється спеціальне питання. Тобто до нашого загального питання ми додаємо ще попереду слово what, наприклад, в даному випадку, але замість саме дії, що ви маєте намір робити, так, ми залишаємо просто дієслово to do, наче як x або y, так, у рівнянні, у математиці. А замість to do у відповіді ви вже підставляєте значення. Ну, а тепер трошечки практики. What are you going to do on Sunday? Що ти збираєшся робити в неділю? I'm going to go shopping on Sunday. Я збираюсь піти на шопінг. Цьому питанню відповіді відповідає цей малюнок. What is he going to do after school? He's going to eat an ice cream. What is she going to do tomorrow? She's going to ride her bike. What are you going to do at the weekend? We are going to go to the mountains. What are they going to do tomorrow? They are going to go swimming. Task two. Look at each set of pictures and choose the correct option to complete the sentences. Треба поглянути на малюнки і доповнити правильні, правильний вибір речення. Отже, якщо у нас іде відповідь коротенька, yes, he is, отже, питальне, питальне речення має бути. Is he going to play basketball at the weekend? Yes, he is. Чи має він намір грати в баскетбол на вихідних? Так, має. Спеціальне питання. What are they going to do tomorrow? Що вони збираються робити завтра? Коротенька відповідь нам не підходить, тому що питання у нас же ж не загальне, чи в принципі вони збираються йти кудись, наприклад, так? А спеціальне, тобто у нас запитують, що вони саме збираються робити завтра. І для цього такого питання потрібна повна відповідь. They are going to go to the mountains tomorrow.
What is she going to do on Monday? Зверніть увагу, не what she is going, а what is she going. Після питального слова має бути дієслово, е, саме допоміжне дієслово. У present, oh, not, not у present continuous, у е, форматі be going to, у цій структурі, так, be у нас змінюється на am, is, are. Отже, після what має бути або am, або is, або are. What is she going to do on Monday? She is going to ride her bike on Monday. Are they going to eat ice cream after school? Чи мають вони намір їсти морозиво після школи? No, they aren't. Бачимо, що вони не мають намір їсти морозиво. They are going to eat pizza. What is she going to do next week? Що вона, який намір, має, має, який намір вона має на наступний тиждень? She is going to go kayaking next week. What are they going to do on Thursday? Що вони збираються робити в четвер? They are going to dance on Thursday. Будуть танцювати, так? Мають намір танцювати. Are they going to play at the park tomorrow? No, they aren't. They are going to go to the cinema. Не хочуть вони грати в парку завтра, вони хочуть йти в кінотеатр. Are they going to go swimming after school? У нас коротенька відповідь, а для коротенької відповіді нам, відповіді нам потрібно загальне питання. Yes, they are. Are you going to go shopping on Wednesday? So, uh, no, we aren't. Ні, ми не збираємося на шопінг у середу. We are going to go on holidays on Wednesday. Ми збираємося поїхати на відпочинок у середу. Exercise two. Listen and say. Повертаємося до нашого підручника. Grammar focus. Послухаємо, повторимо за диктором.
Are you going to play lots of football in the holidays?
Yes, I am. Are you going to help your dad in the garden?
No, we don't like gardening.
So, look and play the holiday game. Поглянь і зіграй у е, гру від, про відпочинок. So, are you going to listen to music? Чи збираєшся ти слухати музику? Yes, I am. Так, збираюсь. Are you going to read books? Чи збираєшся ти читати книжки? Yes, I am. Are you going to play basketball? Чи збираєшся ти грати в баскетбол? No, I'm not. I'm going to go swimming. Я збираюсь плавати. Are you going to play mobile phone games? <laughs> Чи збираєшся ти грати у мобільні ігри? No, I'm not. I'm going to play video games. Я збираюсь грати у відеоігри. Поставте один одному такі питання і дайте на них відповідь. What are you going to do? Що ти збираєшся робити в якийсь день тижня, наприклад? That's all for today. На цьому це все. Отже, аби запитати про наші наміри один у одного, е, можна поставити загальне питання, щоб, в принципі, дізнатися, чи будеш ти виконувати саме цю дію, або спеціальне питання, що ти е, і коли маєш намір виконувати. Конструкцію з вами ми сьогодні розібрали. That's all for today. Goodbye, good luck. На все добре.